Да, ми готові слухати.
Я працювала у цьому семестрі працювала над розробкою дизайну мобільного додатку для університету. Першим етапом було дизайн мислення, глибинне інтерв'ю, генерація, глибинне інтерв'ю, генерація ідей та створення прототипу. Це питання для інтерв'ю. Я проводила інтерв'ю зі студенткою УГІ четвертого курсу факультету менеджменту. Потім наступним етапом було визначення викликів за принципом Point of View. Наступний етап – це генерація ідей. Також ми шукали референси для додатку, це приклади, як має виглядати екран розкладу, то головна сторінка. І саме дизайн головного екрану за принципами Material Design. Це дизайн головної сторінки. Дизайн розділу повідомлення. Він складається з трьох частин: чати з викладачами, анонси та підтримка, психологічна підтримка, технічна підтримка і ще тут має бути розділ з деканатом, але я його, мабуть, тут забула вставити. Наступний екран – це розділ розкладу. Також я додала розділ з іспитами та заліками.
І попрацювала над розділом завдання. Вони поділяються теж на три частини: для виконання, зроблені і, якщо є, просрочені завдання. На цьому поки що все.
Окей, дякую вам. Там залишилось тільки допрацювати фідбеки і, в принципі, буде готовий кейс. Дякую, що активно приймали участь в проектах в цьому семестрі. Маю надію, було корисно, навчились новому. У вас цікаві рішення по інтерфейсу. Тому, да, дякую вам ще раз за активну участь в навчанні. Продовжимо розвивати наші скіли по дизайну в наступному. Дякую, Оль.
Так, вам дякую за цікавий курс.